Так. <laughs> Спроба номер три. Я маю надію на щастя. Перший раз я записав себе погано. Ні, перший, да, перший раз я записав себе погано. Тільки що я записав, не включивши мікрофону. Е, маю надію, що цей раз буде такий нормальним, і я зможу з ним, з тим відео щось зробити. Ну, точніше, не я, але все одно. Е, тема, про яку я вже втретє буду намагатись вам розповісти, це тема, яка прийшла до мене в результаті моїх роздумів про теми і про те, що потенційно може бути цікавим. Мені здається, що питання, яке може з'явитися у вас, це питання, а навіщо ти всім тим займаєшся? Навіщо ти робиш подкаст, свій персональний YouTube канал, Telegram канал, Instagram, TikTok і оце все. Відповідь на це правді досить проста. Це тому, що я хочу, щоб світ навколо мене ставав краще. А поки от тут ми зробимо паузу, бо я візьму води. Так, користуючись магією монтажу поза межами Хогвартса, матеріалізую чашечку в себе в руках. Це от такий котик. Так. Чому я кажу постійно так? Не знаю. Потрібно позбавитись цього слова в своєму лексиконі. Продовжимо. Моє бажання основне – це змінити світ навколо мене. Чому воно в мене виникло? Та я дуже хочу прожити там, ну, і бачу так, що там наступні п'ять-десять років я буду жити в Києві, тому що мені дуже він підходить по моєму лайфстайлу. Я бував в інших містах світу, і мені все одно завжди хотілося повернутись. Мені дуже не хотілося звідси <laughs> їхати, і я навіть робив о, з оверхедом план виживання в зимовому Києві на випадок блекауту.
Тому для мене важливо, щоб та, Україна, Київ були місцем, яке ще більше задоволення мені приносить. І однією з частиною, яке, яка на це впливає, це менталітет людей навколо мене. Саме тому я вирішив якраз якось на це повпливати. Насправді, на світ навколо мене, щоб він ставав кращим, можна впливати двома. Ну, я як мінімум бачу два підходи до того, як можна зробити світ навколо себе краще. Перший – це інфраструктурні проекти, і тут гарним прикладом являється Міністерство цифрової трансформації з Дією і тими сервісами, які вони розробили. Здається, нещодавно вони відмічали дев'ятнадцять мільйонів зареєстрованих юзерів Дії, що досить така значна цифра, і це, в принципі, означає, що в них вийшло змінити життя такої кількості людей. І тут я теж працюю. Я являюсь технічним директором проєкту ю ел, який націлений для того, щоб покращити життя українців в сфері здоров'я та в місцях зіштовхування, там, де люди перетинаються з медициною, зробити ці місця більш прозорими і простішими для людей. А інший же спосіб, як можна покращити, точніше змінити світ, це різні медійні активності. І тут і якраз в цю сторону я працюю. Це досить таки доведена річ, що люди чим більше різної інформації зустрічають в мережі, тобто вони спочатку можуть щось сприймати негативно, але, ну, або нейтрально, але чим більше і більше цього буде траплятися в їхньому житті, тим більш лояльніше чи більш пристосованіше вони будуть до цього явища. Тому я, моя ціль якраз за допомогою цих всіх проєктів, які я перелічував, доносити людям ті думки, які в мене є, і щоб вони більше з ними звикали, якраз щоб світ навколо мене ставав десь більш, більш добрішим, більш відкритішим, більш безпечним і багато різних інших ішів, які можна потенційно віднести до сторони добра. <laughs> Я не впевнений, наскільки я на стороні добра. Можливо, ці мої е, бажання е, змінити. А, во. Я згадав, що я розповідав. Е, насправді, е, це відноситься якраз до того, що люди звикають з різними речами, чим більше вони з ними зіштовхуються. Гарним прикладом цього всього є війна. І там, якщо ми порівнюємо, як люди відносились до війни двадцять четвертого лютого минулого року, як вони відносяться до війни зараз, дванадцятого квітня цього року. Якщо це, це відео вийшло цього року, бо з таким кіль-, з такою кількістю перезаписів я вже сумніваюся, що воно вийде.
І люди стали більш безпечнішими, певно. І для мене гарним прикладом того, що типу, війна стала сприйматись по-іншому, являється вчорашній бум, який трапився навколо Спартака Суботи. Я не дуже хочу, тобто я в своєму тіктоці, інстаграмі висказав своє, свою думку з приводу цього всього, але тут її залишимо поза скобками, там кожен може вважати правим будь-якого з опонентів, і е, я окей з цим. Але сам прецедент, де мене турбує, в тому, що е, хлопець, е, там, психі... цей психіатр, навіть не журналіст, витрачає сім місяців свого життя для того, щоб зробити розслідування. Е, Незрозуміло навіщо. Тобто мені досі мотиви, мотивів, крім хайпу, я не бачу. Типу, зробити розслідування про іншого, іншу людину, яка нічого поганого національній безпеці України не робить. І це просто для мене якось дивно, бо там мене кожен день типу, підштовхує ця думка, що якби в країні війна, що потрібно більше і коштів, і в цілому якби багато чого потрібно ще робити для того, щоб вона швидше закінчилась. Як це розвінчення впливає на те, щоб пришвидшити закінчення війни, здається, тільки негативно, тому що люди замість того, щоб попрацювати на благо країни, витрачають п'ять годин свого часу, щоб подивитись якесь не зовсім обґрунтоване. Ні, точніше, воно, можливо, обґрунтоване, але з дивними висновками. І це трошки мене лякає. Мене лякає це в тому, що Є ймовірність того, що там ще через півроку війна перестане бути річчю, на яку люди витрачають увагу, так само, як це було із е- війною до дві тисячі двадцять третього року. Тому, тому так, люди звикають до тих обставин, з якими вони зіштовхуються кожен день. І я теж хочу, ну, десь, напевно, свою каплю, маю надію, що змін в гарну сторону привнести людям і світу навколо мене. Також моє досить звичне закінчення зараз буде, яке я теж вже втретє повторюю, кожен раз воно різне. Можливо, я колись запишу <laughs> просто ролик, який в кінці буду вставляти, але, напевно, ні. Мені хочеться, щоб цей промоушен сервісу він був більш живим, тому я кожного разу буду записувати щось нове. Про що мова? Про сервіс, який я вже згадав трошки раніше, Ювел. Це, як ми нещодавно для себе підсумували, сервіс сімейного лікаря здорової людини. Ідея в тому, що ми, у нас є кваліфіковані лікарі, які зможуть виступати в ролі вашого сімейного лікаря, видавати вам лікарняні рецепти, допомагати з лікуванням. Ми це все робимо без овер-призначень, без якоїсь наддіагностики, тобто ми визначаємо мінімально необхідні речі, які потрібно зробити, і далі вже в залежності від результатів робимо наступні речі, які потрібно. У випадку, якщо вам раптом потрібен більш спеціалізований лікар, то якраз в нас є компетенція, ми знайомі з багатьма лікарями, ми знаємо, хто являється найкращим лікарем тої чи іншій категорії. Також ми можемо вас, вам організувати до нього прийом, і в, там, у нас також всі, вся інформація а, зберігається в всередині нашої бази даних, і яку ви можете відкрити і подивитись в себе на телефоні через наш мобільний застосунок, подивитись призначення, які вам були, які ліки вам потрібно пити, які аналізи, результати ваших аналізів, і також за допомогою нас ви можете передавати, поки, наприклад, користуючись нашим застосунком, наші клієнти так показують аналізи своїм лікарям. От. В цілому, якщо вас зацікавив цей сервіс, то прошу вас завітати на наш сайт you well dot care. Там ви можете забронювати першу безкоштовну консультацію з нашим лікарем-терапевтом, перевірити його компетентність. І якщо все буде добре, то можете стати нашим клієнтом, і ми спростимо і зробимо краще ваше життя, ваше життя в усіх речах, які стосуються вашого здоров'я.